В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я собі вчора поставив запитання, які я гріхи роблю проти першої заповіді Божої? Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Що по цій заповіді я ще не висповідав? Багато з нас можуть сказати, я є вірний Богові, але повірте, грішимо і проти першої заповіді. Тому зробив собі іспит совісті і вам сьогодні по тій першій заповіді Божій. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Кожного дня ми грішимо. Грішимо і, повірте, навіть не знаєте коли. І не червонієте. Сьогодні вже люди навіть не знають, чи це гріх, чи це не гріх. Перша заповідь Божа забороняє ідолопоклонство. То так собі можна так уявити, знаєте, ідолопоклонники, то ті, що колись собі ставили ті дерев'яні стовпи і кланялись до них. Сьогодні не так не треба робити. Ідолопоклонство – це коли людина із створеної речі робить собі ідола, божка, і віддає їй пошану, свій час і свої гроші. Поганське ідолопоклонство. Це коли я вірю в Ісуса Христа, але собі шукаю допомогу чи відповіді на питання життя в індуїзмі, в буддизмі, ісламі, кабалі, рунвірі, йога. Ніби там є дуже гарні ідеї для мене. Всі види східних. Я не кажу про бокс. Бокс то просто <laughs> такий тупий вид спорту. Б'єш і отримуєш, і так, знаєте, то там немає та якби духовного якогось начала. А у східних єдиноборствах, крім фізичного розвитку, є також духовна складова, яка є ідолопоклонство. Статуетки, амулети невідомого походження. Кожна статуетка, яка у вас є вдома, чи картина, вона щось несе. Я говорю це не від себе, повірте мені. Ви можете мене слухати, можете не слухати. Це говорять екзорцисти, та? Найвпливовіший отець Габріель Аморт, який провів більше тисяч ритуалів. І він знає, звідки біси вдома появляються. Статуетки, амулети невідомого походження.
Перш ніж щось купити, поцікавтесь, що воно таке. Кожна статуетка, вона щось несе. Припустимо, якщо є природа, ну то ласка Божа. Якщо є картина природи, то ми дякуємо Богові за творіння. Якщо є, припустимо, є козак і козачка з дівчиною, припустимо, ну то це, я так розумію, це виховує український дух. Таке може бути. Але всі ті речі, які ми не розуміємо вдома, це, скоріш за все, несе небезпеку. Ми собі поначіпляємо, понавозимо, понакупляємо з магазин, знаєте, такі магазини, все по 5 гривень. Там просто, <laughs> там можна екскурсію проводити і говорити, що за біси. Ті маленькі, ті золоті жабки, ті та всяка та золота єрунда. Воно все означає. І все є написано, тільки треба поцікавитись. Привезено з Туреччини, Китаю, Індії. А потім ми кажемо, що ми маємо біду вдома. В кожній хаті, повірте, можна знайти щось, що є проти першої заповіді Божої. Це є поганське ідолопоклонство. Окультне ідолопоклонство. Це коли людина звертається не до Бога про допомогу, а до когось іншого. Та я тут швидко попробую перерахувати, бо тут багато говорити. Отже, до ворожок, ясновидців, мольфарів, чаклунів. Також, хто віщує, є понад 200 видів різного роду віщування. На картах, на руці, на гороскопі, знак зодіаку, нумерологія, віра у сни, пояснення снів сонників. На загал церква каже, в ніякі сни не треба вірити і не шукати ніяких пояснень. Якщо хтось приснився, що треба зробити? Помолитись за ту людину. Так просто. Якщо Господь хоче до вас донести, повірте, Він до вас донесе. Забобони при народженні, червону нитку вішають, до хрещення не виходять з дому. А я своєю дитиною на другий день, коли дружина принесла дитину додому, пішов до церкви. І так до сьогодні. Якщо не кожного дня, то через день. Коли дитина народжується, що ми робимо? На дитину обхаркуємо дитину. Тьфу-тьфу-тьфу. Гріх проти першої заповіді, та смішно. Та моя баба дотепер, знаєте, плює на мою дитину і кажу, зупиніться. Бо благословіть. Забобони на похороні, перевертання столів, табуретків. Я як в народному похороні, на похороні є. Я з дому виходжу останній, щоб не перевертати. Я кажу, попробуйте тільки. Попробуйте тільки перевернути щось. І на порозі без жодного руху.
Забобони на Різдво Ісуса Христа. Окрему тарілку ставити, для того, щоб померлим ставити їжу. Душі не їдять. Вони є безтілесні. Їхні тіла є де? На цвинтарі. І на цвинтар також не треба нести нічого. Ну, християни несуть. Яйця, Пасху. А потім воно все по цвинтарі, просто святі речі, свята їжа перевертається. Пси, птахи, цигани бігають, розумієте? Все то перевертається. Гріх, з якого треба сповідатися. Побутові забобони. Не передавати за поріг, чорний кіт дорогу перейде. Ми то ніби так сміємось, ніби розуміємо, що то дійсно забобон. Але я донедавна, знаєте, ну ще до семінарії, знаєте, як кіт йшов, то я, знаєте, аж на рів заходив, розумієте, щоб так переганяв того кота. Ну так воно є. Недавно я також виходив з дому, жінка йде з ведрами. Вона не знала, що я священник, і каже, не переживайте, у відрах є вода, вони не пусті. Та це є гріхи ідолопоклонства. Посуд, на щастя, бити. Всі б'ють, всі б'ють. Коли діти одружуються, так, і так сильно кидають, щоб ну, часом не розбилось. Ну це просто так дітям буде гірше. Не вам, можливо, вашим дітям буде гірше. Також сьогодні навіть говорив з людиною, людина питає, чи можна пересилати повідомлення. Знаєте, нам шлють повідомлення, кажуть, пересли 10 людям, і тоді станеться щось дуже добре. Ідолопоклонство. 10, 100 разів, 1000 переслати, гірше собі зробите. Література. У ваших домах точно, точно є заборонена література. Навіть комуністична, та, якщо там почитати, заборонена література є. Ваші діти читають Гаррі Поттера. Ви скажете, казка. Якщо вчитатись, то Гаррі Поттер говорить тільки словами заклять. Гаррі Поттер говорить словами сатанинських заклять. І дитина то все перехоплює, вчиться. Там не дураки писали. Там писали люди, які підсвідомо впливають на ваших дітей. А потім ви кажете, і в дітях проблема. Як вилізти з того? Майже неможливо.
Багато молодих людей слухають музику. Тяжкий рок. Якщо б ви переклали слова цих пісень, ви би взялись за голову. Які там слова і про що там мова йдеться. Здебільшого про пекло. AC/DC і інші. Ну ніхто не перекладає для чого. Просто собі співати, бо я кайфую від того. Але ми наспівуємо ті слова, і воно все також в нас входить. Іграшки. Отак для мамів. Hello Kitty, покемони, єдинороги. Якщо ми цікавились би тим, що воно означає, все має свою передісторію. Можу надати джерела. Все воно впливає на ваших дітей. Зливання воску, чарування, викачування яєць, приворожити, зачарувати, пришити, підлити, підсипати – це є все гріхи проти першої заповіді Божої. А як звучить перша заповідь Божа? Не май інших богів, крім мене. І не все. Ні, є продовження. Бо я Господь твій, ревнивий Бог, який карає дітей і навіть внуків за гріхи їхніх батьків. Ваші діти будуть страждати, будуть вмирати, будуть хворіти. Не робіть того, що я щойно прочитав. А я прочитав просто маленьку частину, там є дуже багато всього. Я Господь, ревнивий Бог, який карає дітей і навіть внуків. Це є книга Виходу, 20 глава. За гріхи їхніх батьків аж до третього і четвертого покоління. Але я буду любити тисячі поколінь тих, що люблять мене і дотримуються моїх заповідей. Гріхи проти першої заповіді Божої є найтяжчим злочином, який робимо у своєму житті. Бо це є гріхи проти Бога. Якщо ви не маєте що сповідатись, ну то я маю. Амінь. Слава Ісусу Христу!